Триває шістсот шістдесятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу дев'яносто російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок п'ятнадцятого грудня окупаційні війська Росії втратили триста сорок три тисячі вісімсот дев'яносто військових, п'ять тисяч сімсот шість танків, десять тисяч шістсот п'ятдесят чотири бойові броньовані машини, вісім тисяч дев'яносто дев'ять артилерійських систем, дев'ятсот двадцять реактивних систем вогню, шістсот п'ять засобів П П О, триста двадцять чотири літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч двісті двадцять шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна тисяча шістсот вісім крилатих ракет, двадцять два кораблі, десять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять одиниць автомобільної техніки та одна тисяча сто вісімдесят дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.